Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу показати вам свою посилочку з сайту iHerb. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Відразу вам хочу сказати, що на даному сайті діє промокод, який я вам залишу ось тут. Також в описі під відео ви можете його знайти та користуватися. 5%, якщо ви там вже зареєстровані, а для новеньких 10% знижки. Часом цей промокод може сумуватися вже з діючими акціями та знижками, які діють на сайті. Але бувають моменти, що він не фіксується, якщо сайт, цей iHerb, вирішує, що там, наприклад, є достатньо <laughs> велика знижка, як було, в принципі, і цього разу. Давайте я буду вже її розпаковувати, тому що я от щойно, це, як знаєте, гарячий пиріжок, щойно я її забрала. Була хороша акція у вересні. Діяли класні знижки 27% на досить велику кількість продукції. І кожного року iHerb робить такі мега розпродажі, де можна собі щось зловити та купити, що кого цікавить. Отже, зараз я вам покажу, як все це виглядає, і заберу свою ж коробочку. І хочу сказати, що замовлення моє абсолютно спонтанне, тому що тут я якби приєдналася до цього замовлення, але здебільшого це все замовляли з моєї роботи співробітники. Ось так ось приходить. Цей папірець ми забираємо, і подивіться, скільки в мене всякої краси. А тепер давайте я отак гарненько все заберу і буду розповідати вам, що ж такого в мене замовили. Першим засобом, який я хочу вам розповісти, це ось такий іде Магнезіум Капс, написано так. Тут ідуть такі капсули з магнієм 500 мг. І, власне, тут їх є 100 вегетаріанських капсул. От, для чого нам потрібен магній? Він має в собі всі необхідні мікроелементи для здоров'я серцево-судинної системи. Це рахується як дієтична така добавка. Магній підтримує здоров'я серцево-судинної системи та кісток. Він сприяє енергетичному обміну та нормальній роботі мозку, допомагає підтримати роботу нервової системи, а також здоровий рівень артеріального тиску. Отже, магній є одним із найважливіших мінералів в організмі. Він підтримує більше 300 біохімічних реакцій. Так що я вважаю, що в період, в час, в який ми живемо, магній просто необхідний для нашого здоров'я, так, для підтримки нашого здоров'я. От. Тим більше, що для кісток він також гарно впливає на кістки наші, на нервову систему. Так? От. Потрібно приймати його по одній капсулі Написано, що до 3 разів на день, незалежно від приймання їжі або згідно з рекомендаціями лікаря. От, так що тут, власне, маємо магній у вигляді оксиду магнію, цитрату, сукцинату, якщо вам <laughs> щось про це говорить. Але, власне, всі ті баночки з магнієм замовили мої колеги по роботі. От, і якщо залишиться одна баночка, якщо ніхто її не візьме, то я, звичайно, залишу її собі. Я щось про себе в той період, коли робила замовлення, ну, не скажу, що забула, але я не порахувала, власне, що мені би теж таку штуку потрібно було пропити. Ну, нічого, зроблю собі ще одне <laughs> замовлення. От. І я хочу вам сказати, що замовили ще в мене ось таку одну баночку, це з тої самої серії Life Extension. От такий комплекс, значить, вітамінів групи Б. От. Ну, що вам ще говорити про вітаміни групи Б? Ви, напевно, це можете знати, тому що вони досить гарно підтримують вироблення енергії, так? Допомагають у функціонуванні всіх органів нашому організмі. Які тут входять комплекси, ось тут можна прочитати, які тут ще вітаміни входять, так? В1, В2, ніацинамід, В6, фолатова кислота, вітамін В12, біотин. От, і тут все розписано гарно та інші, бачите, мікроелементи. Вставте на паузу і знайомтесь, але кошик на посилання я залишу на свій кошик в описі під цим відео, де ви можете собі просто зайти за моїм посиланням і ознайомитися зі всіма вітамінами, прочитати, власне, для чого вони потрібні, як їх потрібно вживати. Так, тут потрібно приймати по 2 капсули на день під час їжі або згідно з рекомендаціями, звичайно ж, лікаря. Отут теж, бачите, написано, що по 2 вегетаріанські капсули потрібно їх приймати. От так. Далі в мене є ще дві ось такі баночки. Це так само колега на роботі замовив. Це в нас йде такий вітамін, як Q10. От, бренд Swanson. В мене, між іншим, є теж ось моя добавочка, я її витягнула, але таки я ще її не вживала, тому що я не знаю, чого я чекаю, потрібно відкрити її і пити. А давайте ми зараз з вами заодно і відкриємо і подивлюся, як вони приходять, бачите, запаковані. Бо це я ще замовляла попередні рази цей вітамін. Для чого він нам потрібен? Взагалі цей Q10 для здоров'я серцево-судинної системи, для підтримки роботи нашого серденька. І взагалі ось цей Q10, хто перехворів ковідом, дуже рекомендують його пити.
От, ще цей вітамін необхідний для вироблення такої клітинної енергії. Подивіться, він гарно сприяє на нашу нервову систему. От, така виходить у нас тут от, капсулка, невеличка. Я маю надію, що я вже почну цей засіб приймати. От, і колега на роботі теж замовив. Тут у нас йде 60 капсул. От, а цього нам потрібно приймати теж по одній капсулі в день. От, так що таких два засоби. Для себе я замовила спробувати ось такий колаген першого та третього типів в порошку. Тут йде його 200 грамів. От, і я вже не вперше замовляю взагалі колаген, в мене був різних видів. Цього разу вирішила спробувати ось такий від бренду Dr. Best. Мені здається, це один з таких самих популярних брендів на iHerb. От, для чого нам потрібен колаген, то ви, напевно, теж всі знаєте. Це основна структурна підтримка волосся, шкіри, нігтів, сухожиль, зв'язок та кісток. От, тому в комплексі, звичайно, теж його можна буде приймати. У мене ще залишився з минулих їх покупок вітамін С, і я вважаю, що разом з колагеном, бо кажуть, що в такому середовищі <laughs> кислому та лужному дуже гарно засвоюється тоді, власне, цей ось колаген. Ну, будемо, звичайно, пробувати для здоров'я волосся, шкіри та нігтів, звичайно, для суглобів, то я вважаю, що це гарний засіб. Не знаю, який він. А давайте з вами вже ж відкриємо, це ж мій. Я вже завтрашнього дня буду його приймати. Ось так він йде, трошки пошумлю вам. Ось так він йде запакований. І в такій, бачите, прям плівочці. Що ж таке, сьогодні в мене нічого не хоче відкриватися. І що тут написано, що одна мірна ложка порошку в невеликій кількості води або соку. Я надще п'ю, власне, колаген зранку от встаю, ставлю чайничок, розвожу його в теплій воді. От 180-240 мл рідини, добре перемішайте та випийте натще серце, принаймні за 30 хвилин до їди. Власне, я так і роблю, тому що це є обов'язково. От. Щоб забезпечити оптимальне засвоєння колагену, уникайте прийому інших білкових добавок протягом однієї години після прийому цього продукту. От бачите, ще такі навіть є застереження. Так, ну давайте подивимося. Він абсолютно має йти без аромату, тому що, власне, ці типи, які позначені, перший, другий, третій, там ще є другий, там, то досить таки чути, кажуть, рибою, то дивіться, з чого ваш. Ой, дивіться, тут така от штучка навіть є. Є мірна ложечка от всередині.
Так, він абсолютно йде без будь-якого запаху чи аромату. Дуже добре, що тут є мірна ложечка. Буду це все також пити, розчиняти, пробувати. І кажу, мені з вітаміном С, і ще я, знаєте, що додаю? Я додаю туди меду. Мені так <laughs> краще зранку, ще от випити склянку колагену з вітаміном С та меду. Мені так було дуже класно, і минулі рази я так її пропивала, власне, в такій комбінації. От, так що теж буду, звичайно, це все тестувати, пробувати і, можливо, в якомусь влозі вам також розповім. І ще одне. Ще забула сказати, що, власне, якщо ви обираєте колаген і вам, наприклад, одного разу він не сподобався, власне, дивіться, щоб він було зазначено, тому що перший і третій тип колагену, він називається бичачий. Оцей бичачий колаген, він йде без будь-яких ароматів такої риби чи ще чогось, бо кажуть, часом якимось там віддає дівчатам якимись незрозумілими ароматами чи смаком. Якщо ви будете уважні, то от перший і третій тип бичачий, він йде абсолютно без будь-якого смаку, аромату чи ще щось. Я собі просто присмачую його вітаміном С та медом. І останнє, що я взяла, звичайно ж, для донечки своєї, риб'ячий жир. Ніяк вона не хоче <laughs> ні в яких виглядах його пити. Цього разу я вирішила все ж таки спробувати, бо дуже вже хвалили на Ютубі ось цей такий риб'ячий жир із високим вмістом омега ДГК, омега-3, так? І він має чудовий фруктовий смак. Тут де 300 жувальних капсул. Вони йдуть в формі такої от рибки. Так, тут ще кому цікава така от інформація. Так? От, і тут навіть написано, що хвостик потрібно, якщо ви відламаєте рибці цей хвостик, то можна і там до їжі додавати. От, я не знаю, я буду пробувати старатись їй дати. Вже у відео з вами, звичайно, поділюсь, як вона, бо я минулого разу такі кругленькі капсулки купляла, це було діткам від 3 років, такі малесенькі круглі, їх треба по 2 капсулки було ковтати. Ну, вона ніяк не могла їх ковтнути, вони були в таких желейних, не один раз розкусила, то сказала: фу, мама, яка це бредота, не хотіла вона їх пити. Ну, маю надію, що ці вона буде вживати. От. Тут що по одній оцій капсулі в день, 30 штук тут їх є. Ну, теж поділюсь, зараз не буду їх відкривати, а треба їй сказати, що я їх замовила і хотіла, щоб вона таке спробувала. І тут написано, що це йде Прямо з таким фруктовим смаком будемо дивитися. Значить, що нам говорить про цей вітамін дитячий D3? Що тут йде в 10 разів більше риб'ячого жиру, ніж в добавках інших брендів для дітей. От, гарантована відсутність рибного смаку. Ось це ми з вами, звичайно, в якомусь влозі з вами обов'язково поділюсь, як вона це скаже, моя донечка <laughs> зразу скаже. І в кожній капсулі 500 мг натурального риб'ячого жиру, дієтична добавка. Вона є найважливіша незамінна поживна речовина, якої часто бракує в раціоні дітей. Омега-3 може підтримувати роботу мозку, нормальну концентрацію та гарний настрій. Пропонують, звичайно, що включити цю добавку до раціону дитини, щоб збільшити прийом поживних речовин з омега-3. Одна капсула, що лопається, дорівнює близько 8 жувальних мармеладок. Ого, нічого собі. Бачите, яка дуже цікава інформація. Так що будемо, звичайно, <laughs> пробувати тестувати. І дітям від 3 років можна приймати цей засіб по одній капсулі 1-2 рази на день. От. Побачимо. І тоді вже вам, звичайно, розкажу. Можна розкрити і випити, відкрутіть або відріжте хвостик капсули рибки. За необхідності кінчик капсули можна відрізати ножицями, видавіть вміст капсули, що містить точну дозу риб'ячого жиру з фруктовим смаком у рот дитини, або додайте його в улюблену їжу дитини. Добре, будемо, звичайно, пробувати, тестувати, все вам обов'язково розповім. А сьогодні у нас ось така вийшла досить цікава розпаковочка. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!